Яка карма на порозі? В етері Софія. Працюємо з готичним оракулом, любі друзі. Це відео для тих, хто навмисно покращує своє життя, хто а, сам, скажімо так, полює на свої кармічні ситуації в житті задля того, щоб скоріше їх закривати. І після того, звичайно, скоріше відкриваються інші можливості і інші двері. Кармічні ситуації, вони, ми просто зливаємо на них свою енергію, тому що вони повертаються, да, і це просто такі ситуації, котрі треба, в котрих треба чомусь навчитися. Тож, любі друзі, зараз буде ваша сигніфікація. А, дивіться, секундочку, іди сюди. У нас тут трохи громи, <laughs> я боюся, що мій собачуга майне кудись. І так, любі друзі, зараз ваша сигніфікація. Дивіться, якщо вам не резонує, да, то не натягуйте на себе. Просто напишіть, наприклад, запит, да, що хочу ще. Я можу зняти з різною сигніфікацією декілька просто таких відео, якщо від вас, звичайно, буде запит. І так, любі друзі, я хочу запитати, яку зараз кармічну ситуацію ви проходите. Візьму одну, щоб не плутати, да, щоб вам було все зрозуміло. Дивіться, тут карта для креативних людей, да, як для людей творчості. І ця карта каже, по-перше, якщо ти ще не займаєшся творчістю, тобі вже час, да, тому що кожен з нас втілення творця, да, уособлення. В нас є у кожного частичка, частинка того творця, ми багатогранні всередині і, і зовні. Тож ми приходимо сюди так само, щоб навчитися щось створювати. Да? Ну, хтось е, на свій розвиток створює щось в мінусах, хтось щось в плюси. Да? І це одна тільки різниця від нас. Тож, дивіться, якщо ви займаєтесь зараз творчістю і ніде себе не презентуєте, то ця карта просто кричить, тобі вже час себе явити цьому світу. Тому що ви можете стати популярними. Те, що ви виробляєте, воно може, е, воно, воно обов'язково комусь сподобається. Да? Не то, що комусь, зрозуміти правильно, на, на будь-який товар є свій покупець. Іноді люди опускають руки, тому що одразу вони цінувальників своїх не знайшли. Розумієте? Тож треба просто знайти свою нішу, її зайняти, да? Знайдуться обов'язково люди. Якщо вам, запам'ятайте, подобається те, що ви робите, знайдуться обов'язково інші люди, котрим так само це буде подобатися і котрі будуть готові сплачувати за ваші товари або послуги щось. Да? Далі, дивіться, ця карта каже, тож вам по кармі, можливо, ви раніше, да, можливо, ви тривалий час вже щось там виробляєте і якось е, не дуже Скажімо, ця карта каже про те, що творчим людям, що тобі час, ну що таке презентувати, або в соцмережах почати себе, да, завести сторінку і викладати, просто викладати, або, можливо, прийняти участь в якій, якійсь виставі, да, тобто сходіть там в якийсь культурний центр, запитайте, да, які у вас будуть виставки, а як я можу, і так далі, ви розумієте, приєднатися треба, можливо, вам до якогось колективу, так само прийняти участь в якому фестивалі, в якомусь, ну я не буду зараз перечисляти, перераховувати, да, я вже сказала декілька прикладів. Тож вам а, просто Всесвіт каже, ти повинен зараз явити Всесвіту свої, своє кохання, да, своє оце, свою творчість. І ще дивіться, якщо у вас є <clears throat> якась невирішена ситуація, <coughs> ой, заговорилась, вибачте, якась тривалий час невирішена ситуація, ця карта закликає вас подивитися на цю ситуацію під іншим кутом. Спробувати вирішити її так, як ви ніколи ще не робили. Подошов, подошов, подошов. Зробити так, як ви ще ніколи в житті не робили. У вас можуть бути якісь схожі ситуації, да? Наприклад, довго тягнуться, ще щось. От, і раніше, раніше ви, наприклад, робили так, так, так. Зараз, якщо ви ще не вийшли з такої ситуації, ця карта каже, тобі може допомогти саме твій креатив. Тож, а, задля того, щоб побачити якесь креативне рішення, треба спочатку, любі друзі, заспокоїтися, да? Дати своєму мозку, да, відпочити, бажано його вимкнути і послухати свою інтуїцію. Тож тут у вас зсередини може прийти до вас а, відповідь, як вам вчинити саме, але тільки у спокійному стані. Ви, якщо будете знервовані, ви просто не почуєте, або не зрозумієте, або не дочуєте і так далі. Ну, не, хто, той, хто не дочув, да, глухий не дочув, то придумає. <laughs> От, але можете просто її взагалі пропустити або не почути. І так, любі друзі, я витягну три кармічних ситуації на найближчий для вас час. От для тих, кому хто творча людина, або хто думає над якоюсь ситуацією тривалий час, котра не вирішується, да, і думаєте, ну як же бути, бо такі ситуації вже були, і хочеться а, все ж таки в цього разу, а, щоб було якесь вирішення. От, тож, любі друзі, для вас зараз подивимося. І так, перше, кармічна ваша подія. Я витягну одразу три, покажу вам і потім розкажу. Друга. І тепер третя. Для вас, для тих, кому це все... Вони тут і підібралися, чесно кажучи. І так, перше кармічне завдання ваше найближчим часом. Дивіться, вам треба прийняти про себе якусь правду. Ну, що це може бути? Я зараз, як приклад, у кожного вона буде своя.
За цією картою, да, це легше сказати, прийняти про себе правду. Чому? Тому що тут є якась м, сторона ваша, якісь ваші вчинки, якесь щось у вас є таке, що ви не сприймаєте, бо воно вам не подобається, але воно нікуди не подінеться. А якщо ви ще будете з цим боротися, буде ще гірше. Тож ця карта каже: сприйми для себе, для себе перед собою якусь про себе правду. Ну, наприклад, ви боїтеся себе презентувати, займаєтеся якоюсь творчістю, але боїтеся, да, стидаєтеся, ще щось, у вас негативні установки, да будь-що, якісь блоки, і ви нічого не робите. Да? Ну, можливо, там родичам показуєте, а родичі, знаєте, ще такі самі, <laughs> наприклад, не, ніяк не творчі люди, да, і кажуть, та що ти дурницю, так якому, кому воно потрібно, ще щось, да? Ну, може бути і таке. Або якось без надмірного, ну, тобто не мотивують, можливо, вас. Тож ця карта каже, тобі треба прийняти. Тобто ви, можливо, да, стидаєтесь себе показувати. І це так само ваша тіньова сторона, ви розумієте? А, далі, можливо, ви не віруєте в себе, наприклад, да, і тому ситуація якась затяжна і важка для вас повертається, тому що ви не впевнені, що ви досягнете своєї, наприклад, справедливості. Тобто будь-яку правду про себе треба прийняти. Любі друзі, дуже класна техніка, робіть її. Спочатку її бажано прописати. Пишете так: для прийняття усіх своїх тіньових сторон і усіх інших, тому що хтось не приймає свою доброту, хтось не приймає ще щось. От все, що вам, вас ем, бентежить в собі, да? Значить, робите, робите таку техніку. Е, сідайте і пишіть: я приймаю такі мої сторони. Дві крапки і поїхали. Перелік, да? Мою надмірну доброту, мою довірливість, моє, можливо, там, ту, ту частину мене, котра стидається показати Всесвіту свою творчість, розумієте, своїми словами, нічого тут научного немає. Пишете і наприкінці, коли ви весь перелік, ви можете не за один день все відкриється, ви можете декілька днів його писати, але він надважливий для вас. Це вам допоможе, розумієте, пройти це кармічне випробовування. Після цього вважайте, що ви пройшли його, пройшли його. І так, далі наприкінці ви пишете: і я даю усім цим моїм сторонам та якостям місце та час. Тобто ви дозволяєте бути собі, таки, собі такими, які ви є, розумієте? І знову ви знімаєте таким чином з себе надмірне напруження. Ви прибираєте... А, ці непотрібні якісь в вашому житті рухи, да? Коли е, ви ганяєте думки, ну, наприклад, да, йти мені на якусь виставку, е, виставу приймати участь або не приймати, да? І всередині постійно оця е, мислекрутка може бути і так далі. Те, куди ви зливаєте енергію, воно зупиниться. Тобто ви даєте всім своїм сторонам Будь-яким. Ви їх приймаєте, ви даєте їм місце і час. І це означає, що вас попустить в свій час. Дивіться, будь-яка ситуація нас не відпускає до тих пір, допоки ми з нею не взяли досвід сповна. Тож для себе будьте чесні з собою, і це відкриє вам інші двері. Далі поїхали, любі друзі. Дивіться, тут фея троянд. Ця карта каже про те, що тобі час, час дозволити своєму серцю зцілитися. Тому що, скоріш за все, вас подряпали шипи кохання. І ця карта каже про те, що це не означає, що в твоєму житті більше не буде місця для кохання, для гарних відносин, для поваги і так далі. Тож, любі друзі, будь ласочка, дозвольте своєму серцю зцілитися. Звичайно, якщо ви саме вже не впораєтеся, да, якщо ви застрягли от в цих, можливо, енергіях жалю до себе, ще щось, да, такі не дуже приємні і радісні енергії, тоді ця карта каже: дозволь якомусь спеціалісту, можливо, тобі допомогти. Але тут вам бажано вже час відкрити своє серце задля нового кохання або будь-яких відносин. Дивіться, іноді в наше життя після важких відносин, да, будь-якого а, рівня приходить, наприклад, а, вас образили в коханні, да, і ви страждаєте, тоді через деякий час може спочатку прийти якась, наприклад, дружба до вас, ви розумієте, тільки задля того, щоб ви через довіру, котру ви все ж таки даєте новій людині, да, і отримаєте підтвердження, що є інші люди, котрі мене не будуть зраджувати, ображати, котрі мене будуть поважати, котрим зі мною цікаво, з котрими ми на одному диханні, да, живемо, ми там разом щось можемо фіячити, да, <laughs> і виворачувати це життя так, як нам хочеться, ви розумієте? А потім, коли ваше потихесеньку серденько буде зцілюватися, потім прийде і кохання. Тож, е, дозволяйте собі зцілюватися, ну дозволяти, да, треба з повагою віднестися до своїх почуттів, зрозуміти, що я маю право на всі почуття, і якщо мені боляче, то мені боляче, да, і зараз я хочу зцілення. Тобто тут е, карта призиває вас до свідомого зцілення, да, що як, щоб ви себе запитали, як я себе зараз почуваю, а, чи можу я з цього вийти сам сама, да? Якщо я не можу, чого я залишаюся все ж таки в таких м- негативних енергіях, да, яка в мене є користь і так далі. Якщо можете самі розібратися, розбирайтеся самі. Більше вісімдесяти <laughs> процентів людей, заговорююсь, да, дуже швидко, любі друзі, кому не підходить мій темп, я не буду вибачатися. Я така, яка я є, я намагаюся в меншу, в менший об'єм часу за, завантажити і розказати вам більше інформації. Да? Як воно в мене йде, так воно в мене йде. Розумієте, так, я працюю зі своєю е, За своєю мовою і так далі, да, і, і, і українською, і російською, але е, який в мене поток, такий вже є, любі друзі, то або приймайте, або просто шукайте іншого майстра. Скоріш за все, да, просто в, цьому, в цей момент когось я буду дратувати, тому прийшла така думка вам про це сказати. Тож, дозвольте собі зцілитися. Далі, дивіться, любі друзі, у мене собачка, собачка від грому трошечки вже труситься, тому я зараз буду закінчувати. І так, третє, дивіться, карта називається «Срібна спинка». Вона про те каже, що ти, якщо хочеш, щоб тебе в цьому житті сприймали таким, такою, які ти є, то тобі треба теж навчитися сприймати інших людей а, такими, які вони є. Ти повинен, повинна для себе просто взяти це як факт. З цим не треба там розмірковувати, це так і є. Що поруч з тобою є люди, котрі зовсім, зовсім дивляться на життя по-іншому. От ви можете дивитися на один малюнок, але бачити зовсім різні речі, ви розумієте? І ви повинні дозволити цим людям бачити те в цьому житті, чого вони хочуть. І тоді так само з повагою люди почнуть відноситися і до вас. Любі друзі, я вас запрошую, якщо ви хочете стрімглав прокачати, зробити квантовий стрибок, як то кажуть, да, прокачати свої тіньові сторони, розпакувати свою внутрішню силу, я вас запрошую на мій проєкт сто вісім свічок. Для тих, хто хоче міні такий міні-курс, да, є вісім свічок, вісім днів ми працюємо. Я запрошую, якщо хочете мене, <laughs> ну, дослідити, да, як я працюю, якщо хочете і для себе користь взяти, от, то можете спробувати маленький проєкт, а потім вже прийти на великий. З повагою, Софія, всього найкращого вам.